Ну що, друзі, всім привіт! Знову і знову ми говоримо про монету. Я прекрасно розумію, що у багатьох це викликає розчарування і навіть справжню ненависть до цього проекту. Але, як я завжди кажу, ваші емоції не повинні впливати на ваш заробіток. Проект може вам не подобатися, в ньому може не бути нічого фундаментального, але якщо безліч факторів вказують на те, що на ньому можна заробити, було б нерозумно не скористатись цією можливістю. Згодні? Давайте з'ясуємо, чому саме зараз монета виглядає привабливою для покупки з метою спекуляції в поточному циклі. Як завжди, бажаю всім приємного перегляду. З вами Фокус Марсік. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і ми поїхали! Сьогодні хочу представити вам гру в Telegram, яка йде в ногу з останніми трендами. Тут ви можете купити бокс з криптовалютою на певний період, скажімо, на тиждень, два тижні чи місяць. Після покупки ви відкриваєте цей кейс щодня і безкоштовно, по суті, беручи його в оренду. Також є розділ з поінтами, де ви можете виконати різні завдання, накопичувати ці поінти і надалі отримувати кейси безкоштовно. Давайте я покажу, як це працює. Припустімо, ви обираєте кейс. Це може бути Ton, Solana, X R P або U S D T. Я, наприклад, купив кейс за сорок вісім доларів дев'яносто дев'ять центів на сім днів. Тобто я орендую його і можу щодня протягом семи днів відкривати безкоштовно. Наприклад, сьогодні мені випала сума в Polkadot на загальну вартість три долари сімдесят два центи. Що ж, непогано. Вивести цю всю зароблену крипту можна через особистий профіль. Достатньо натиснути кнопку «Вивести» і вказати вашу адресу. Це досить цікавий проект. Якщо ви зацікавлені, посилання буде в описі під відео. Отже, давайте почнемо з цієї таблиці, яку нещодавно сильно обговорювали. У ній вказано, що майже дев'яносто чотири відсотки загальної емісії токенів знаходиться на п'яти обраних гаманцях. На першому з них шістдесят один і п'ять відсотків, на другому чотирнадцять відсотків. Цей гаманець за чутками був визначений як гарячий гаманець централізованої біржі Binance. Інші гаманці нам невідомі. Мене дивує, що більшість інфлюенсерів, які показують цю таблицю і пояснюють, не завжди розуміють, звідки вона взялась. Вони серйозно розповідають, що п'ять гаманців володіють всією емісією. Але чому ж так? Я сам провів аналіз і ось що з'ясував.
Джерелом таблиці був бізнес-партнер з Бразилії на ім'я Девід Лопес, який вперше опублікував її та прикріпив до статті з детальним аналізом монети. Він також зазначив, що дев'яносто чотири відсотки емісії токенів перебуває на цих гаманцях. Отже, я не полінувався, перевірив інформацію в TonScan. І на сьогоднішній день все дійсно так і є. Основний посил мого початкового монологу полягає в тому, що завжди потрібно перевіряти інформацію, перш ніж вірити комусь. З загальної емісії токенів у сто мільярдів зараз левовою часткою володіють три основних гаманці. Перший гаманець, скоріш за все, належить розробникам проекту, серед яких, ймовірно, Едуард Гуринович. У ньому міститься близько шістдесяти одного з половиною відсотки від загальної емісії. Далі йде гаманець, який ідентифікований як гарячий гаманець, що містить не чотирнадцять відсотків, а вісім відсотків. І ще один гаманець з шістьма відсотками від загального обсягу не був ідентифікований. Розподіл основних трьох гаманців ви бачите на екрані. Отже, виходячи з цього розподілу, виникає питання, як відбувалося первинне розподілення токенів. Було заявлено, що понад сімдесят відсотків піде до звичайних користувачів у додатках. Однак те, що ми спостерігаємо після дванадцяти днів торгів, не можна пояснити. Дехто скаже, що вони просто викупили емісію. Але, як на мене, тут відбулося максимально несправедливе розподілення токенів. Багато хто отримав по дві, три тисячі токенів, що складає від п'яти до десяти доларів. Ті, хто залучав рефералів, могли отримати до п'ятдесяти і більше доларів. Отже, стає зрозумілим, що цей проект розподілив токени максимально нечітко і нечесно, залишаючи майже всю емісію привілейованим особам, таким як розробники, засновники, можливо, маркетмейкери та біржі. З усього цього можна зробити висновок, що, можливо, цей проект вийшов досить негативним. Однак важливо розуміти, що Едуарду Гуриновичу та іншим учасникам проекту байдуже, скільки хейту вони отримають. Вони вже заробили свої кошти, і їм байдуже, розчаровані ви чи ні. Вони також заробили на Ютубі, де були великі перегляди – шість мільйонів, чотири мільйони, три мільйони, дванадцять мільйонів.
І за останні півроку, поки існував проект, ажіотаж був великим. За цей час вони отримали значний прибуток і виконали свої завдання на п'ятдесят відсотків. Отже, вони виконали приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків свого плану маніпуляцій і заробітку на монеті. Інші відсотки, де вони будуть реалізовувати свій сценарій, я думаю, вже очевидні. Це стосується токена, про що ми зараз і поговоримо. Однак зараз багато хто ставить питання, чому відтік не такий великий, як мав бути? Давайте будемо реалістами. У проєкті без образ беруть участь багато школярів і людей, які не мають достатніх знань про криптовалюти. Для них вісім-десять доларів – це, по суті, подарунок, і тому вони беруть участь у цих сезонах, намагаючись отримати залишки монет або взяти участь у другому сезоні. Їм цілком нормально витрачати свій час на беззмістовні дії в грі заради кількох доларів. Якщо ж ви усвідомлений інвестор з капіталом, який вкладаєте в криптовалюту, то для вас не повинно йтися ні про який другий сезон. Це просто марна трата часу, спираючись на централізацію влади над цією монетою, де умовно три гаманці контролюють майже всю емісію. Можна сказати, що на сильному ринку альткоїнів ця ситуація може призвести до серйозних маніпуляцій. Також централізована біржа Binance володіє восьми відсотками загальної емісії. Я вважаю, що в умовах сильного ринку альткоїнів ця монета може викласти інтерес у недосвідчених людей, які побачать її зростання і купуватимуть з надією на прибуток. Ми бачили, як монета досягала певного рівня, на якому її почали викупати, не даючи їй далі падати. Можливо, нас чекає ще один спад, але, виходячи з концентрації влади над цією монетою, я підозрюю, що тут щось назріває. Не можна сказати, що в Hamster Kombat є якесь майбутнє. Я не бачу перспектив для цього проекту ні в міжсезонні, ні в другому сезоні, але в поточному циклі маніпулятивний сценарій здається дуже ймовірним. Щодо мене, то я заробив на цій ситуації близько двох тисяч доларів і вирішив вкласти частину цих коштів у монету, купуючи її невеликими частинками.
Я спрямовую сюди лише ті гроші, які вдалося заробити на негативі навколо Hamster Kombat. Підсумовуючи, я не бачу жодного майбутнього у Hamster Kombat. Ця монета є частиною всієї цієї недобросовісної активності. Проект існуватиме лише в цьому циклі. Далі настане ведмежий ринок. І я більш ніж впевнений, що в наступному циклі всю цю активність із Hamster Kombat використовуватимуть як приклад для нових проєктів, які, можливо, будуть запускатися на Тон або на базі Telegram. У жодному разі не варто робити великий акцент на цю маніпуляцію, сподіваючись, що монета виросте до нових вершин і принесе надприбуток. Я дію так, тому що мені не шкода цих грошей, адже це не мій основний капітал. Реально оцінюючи ситуацію із того, що я проаналізував, я приблизно розумію, як це все відбуватиметься. Але у будь-якому випадку, якщо ви після перегляду відео захочете вкласти якусь суму, інвестуйте лише невеликий відсоток, адже основні наші кошти ми вкладаємо у проекти з певною фундаментальною цінністю, які ми проаналізували і де приблизно розуміємо, як буде поводитися ціна. Підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал, де ще більше корисної інформації. Обов'язково пишіть свої думки про це розподілення і маніпуляції навколо монети. Мені буде дуже цікаво прочитати вашу думку. Дякую всім за перегляд, всім добра і, як завжди, до нових зустрічей. Скоро побачимось!